Привіт, друзі! Ви знаходитесь на каналі Українського Гіка Павла, і сьогодні у мене, на жаль, немає світла. Ну як? Немає. Воно типа є, але це типа існує тільки із-за того, що я дуже сильно заморочився і провів тут усілякі USB-шки, павербанки і так далі. А ось так, щоб сісти і пограти хоча б в якийсь маленький Xbox Series S, на це у мене, звісно, на даний час не вистачає електроенергії. Але не біда! Сьогодні на огляд до мене прийшли дві ось такі електростанції, на які вже багато чого знято в інтернетах, там і фени до них підключають, і усілякі там чайники нагрівають. Ну, коротше, багато-багато всього є в інтернеті. Але одного там точно не вистачає. Це добротного такого, знаєте, українського теста, ігрового теста на оцих ось девайсах. Тому пропоную сьогодні такий провести і обов'язково протестувати Xbox Series S, Xbox Series X і навіть Playstation 5 на оцих от не зовсім ігрових девайсах. Але ми їх такими обов'язково зробимо. Якщо вам цікаво, заварюйте ваші самі улюблені напої і будемо починати наш огляд. Поїхали! І так, хлопці та дівчатка, welcome to my gaming setup. Як я вам вже і анонсував, зараз ми будемо тестувати за допомогою ось цієї малютки енергоспоживання усіх цих девайсів. Звісно, я оберу найкращий з них. Можливо, це навіть буде не якийсь там Xbox Series X або Playstation 5, можливо, це буде Switch або, наприклад, Xbox Series S. І ми зберемо такий конфіг, на якому можна буде грати під час тимчасових відключень електроенергії. Ну що, готові? Давайте будемо під'єднувати. Дивіться, тут у мене на дисплеї зараз відображено 99% заряду цього девайса EcoFlow. Він, можна сказати, що повністю заряджений. 63 години він в такому режимі може спочивати, але я вам скажу так, що це фейкова цифра, тому що зараз до нього нічого не під'єднано, і в принципі він може так і неділю, і дві простояти. І що я вам скажу? Я його зараз поставлю ось так. Возьму ось цю переносочку, до якої я вже під'єднав Xbox Series S, а у свою чергу Xbox Series S я під'єднав до свого телевізора на 65 дюймів, але нагрузку на EcoFlow я даю тільки, поки що тільки від Xbox Series S. Подивимось, скільки вона споживає, а потім вже докинемо цей телевізор і подивимось, чи буде воно, оця малютка, витягувати хоча б 2-3 години такого геймінгу. Вмикаємо і дивимось. Дивимось на результати. Поки що нам видає 4 години і десь споживання 29-30 В принципі, це дуже непоганий результат. Але ми зараз на головному екрані і ми навіть ні в що не граємо. А давай-ка запустимо, наприклад, Кіберпанк, який дуже багато дає навантаження, дуже потужне на систему. І подивимось, наскільки наша еска зараз буде більше споживати. І так, ми переходимо в саму гру. Ви бачите, що у нас і 76. Ну, що я вам скажу, дуже гарний показник. Дуже гарний показник. Вистачить такої зв'язочки щонайменше на 2 години, якщо у вас вимкнули світло. Ну і звісно, що це все без телевізора. Зараз ми ще докинемо до цієї зв'язки телевізор і подивимось, яке буде споживання усього цього добра, якщо ми будемо його юзати вкупі. І так, дивимось, у нас споживання вже підросло до 102, і це ще у нас не ввімкнувся повністю телевізор. З'явилось зображення, дивимось, дивіться. Ні, слухайте, багато, він все ж таки багато з'їв. Я помилився, і якщо у нас еска з'їдає там, скажімо, скільки, ну, хай від цього 75, то телевізор практично 200 зжирає. А тепер дивимось, на скільки у нас вистачить такої зв'язочки. Всього 50, ну, всього одна година. По факту у нас одна година, так, одна година можна отак от буде пограти. З однієї сторони, це непогано. Я нагадую, що ось ця штука EcoFlow, вона на 210 Вт годин. А тепер дивіться, тут у нас одна година, 210 Вт годин, тут у нас іде 500 Вт годин. Тобі ж в такі ось зв'язочки, якщо ми візьмемо цей телевізор, цю консоль і цього пацана, то ми зможемо пограти щонайменше 2 години. Десь ось так воно повинно протриматись. І так, телевізор виявився нам не дуже цікавим, тому що він з'їдає дуже багато електроенергії, і я вирішив під'єднати тадан! Ось цього малиша і оператор, підійдіть сюди, і Xbox Series S. Дивимось далі цю зв'язочку. Поки що у мене ввімкнений S, Xbox в головному меню, плюс монітор. І дивіться, реально воно мало-мало зараз їсть. Це при тому, що у мене монітор іде ще й з вбудованою аудіосистемою. І при тому зараз отакі показники. Так, йдемо до кіберпанку і дивимось, як у нас зараз буде споживання електроенергії. Гра почалась, дивимось. Ну, в принципі, я вважаю, що це офігеть, який просто офігезний показник. Дивіться, у нас енергоспоживання 120, ну, блін, взагалі, якщо взяти Xbox, хаває 75, і скільки тут монітор? Ну, 30, 35, 45, десь так він їсть, це зовсім-зовсім мало.
Якщо порівняти з телевізором, то набагато, набагато вигідніше все ж таки грати на моніторі плюс на, ну, Xbox Series S це просто. От я вже бачу, що на цій зв'язочці можна буде і стрімчики проводити. Так що, хлопці та дівчатка, якщо вас зацікавило під час виключення світла стрімчики, то я можу вам це гарантувати, що буде все дуже-дуже гарно зроблено. І так, хлопці та дівчатка, дивимось, скільки у нас видає при такій зв'язочці. Видає нам одну годину, але якщо логічно просто порозмислити над цією ситуацією, якщо споживання у нас іде 115, тут у нас 210 знаходиться, то цієї зв'язочки вистачить більше, ніж на одну годину. Тут приблизно буде 2 години геймплею. А якщо ми будемо використовувати оцього пацана, я нагадую, тут у нас 500 Ватт годин, то в принципі такої зв'язочки щонайменше на 4 години проходження якогось там кіберпанку нам вистачить. Ну, в принципі, Xbox Series S нас непогано так порадував. Давайте переходити тепер до Xbox Series X. І так, наступний претендент Xbox Series X, ми його вмикаємо і дивимось на результати. Зараз у нас споживання 82, моніторчик у нас в режимі Sleep знаходиться, Xbox вже вмикається. І так, погнало. Підростають наші показники, сотня вже є, 105, 110 я навіть бачив. Монітор у нас повністю вже увімкнений, Xbox у нас увімкнений, але в головному меню. Сотка у нас у такому режимі. Якщо ви будете дивитись якийсь, я там, не знаю, серіальчик, то можете розраховувати, що десь отак от буде 100, напевно 120 буде у вас скакати показник. І так, хлопці та дівчатка, у нас нарешті завантажилась Вартові галактики. Дивіться, вон вона на екрані зараз, все працює, все завантажено, все круто. Дивимось на EcoFlow. Споживання, я нагадую, у нас вімкнений монітор, у нас вімкнений Xbox Series X, і при тому у нас споживання усього 180, блін, навіть нема 190, навіть 200 нема. Це просто якась казка. Реально офігезний сет. Xbox Series X 12 терафлопс і при тому таке маленьке електроспоживання. Це однозначно респект. Ну що я вам скажу? Йдемо далі. Далі у нас Playstation 5, а потім вже перейдемо на Nintendo Switch. І так, хлопці та дівчатка, ви бачите, що в мене в руках? Все вірно, це DualSense. Я вмикаю Playstation 5 і дивимось, чи насправді вона буде жрати багато-багато електроенергії. Зараз ми це дізнаємось, тому що у мене під'єднана і Playstation 5, і моніторчик. І дивимось, у нас зображення пішло, логотип PlayStation. Скільки, скільки, скільки? 100, 156, 160! І це тільки завантажується головне меню. Я думаю, буде дуже-дуже цікаво. Так, ну що, протестуємо на God of War Ragnarok. Я думаю, це буде непоганий кандидат для того, щоб подивитись, скільки у нас буде споживання. Пішло завантаження головного меню 250! Там ж 300! Сонька! Зупинись, Сонька, що ти робиш?
Пацани та дівчата, це шок. Я не знаю. Я завжди останнім часом багато поганого казав на Xbox Series S. Багато поганого казав на Xbox Series X, тому що там не було ексклюзивів. Тому що там не було нових ігор від внутрішніх студій. Але тепер я вам скажу так. Краще я пограю на S в 30 FPS, але хоча б пограю, чим на PlayStation 5 я пограю 5 хвилин, тому що тут, дивіться, тут 300 споживання. І я зараз в головному меню, я зараз навіть не в грі знаходжусь. І так, пішло завантаження. Тут трішки у нас була, покращилась ситуація, до 150 впала, але у піку тільки що було 350. Ви бачили це? Все, я в грі знаходжусь. І так, що у нас по показникам? Ну, як і було, 300 тримається. При пікових якихось навантаженнях у нас воно скакає. І в такому ось конфігі ми можемо пограти або пострімити, або що завгодно поробити усього півгодини. А це значить, що якщо ми навіть будемо використовувати оцей потужний блок на 500 ватів, скільки у нас цього вистачить? Година точно буде, ну, десь приблизно практично 2 години. Чи варто воно так того? Я думаю, що ні. Це не варіант взагалі, це конфіг не підходить для відключення електроенергії, тому що він дуже-дуже сильно споживає. Можливо, якщо у вас буде EcoFlow суперпотужний, якийсь там на багато кіловат часів, то тоді можна буде пограти і на PlayStation 5, і навіть телевізор цей підрубити, це вам все буде нормально. Але для нас, для економного такого варіанту, це зовсім не підходить. Ну а тепер, як я вже і анонсував, переходимо до Nintendo Switch. У мене вже запущена гра Bayonetta 3, але запущена вона в портативному режимі, котрий нас зараз не дуже цікавить. Нас цікавить, що ця штука буде під'їдати, якщо ми її вставимо в док-станцію, ось так. Тепер запустимо ще разок Байонету, подивимось на монітор. Ви бачите, що зображення у нас пішло. Дивіться, я вже знаходжусь в грі, стрибаю, пуляю, все працює, все круто. І дивимось. Дивимось під час гри у нас разом з монітором усього 65 Вт часів. І навіть при тому, що у нас уже трішечки підрозряджений EcoFlow, навіть при такому результаті у нас 2 години забезпечені геймінгу. А якщо у нас буде повністю заряджений EcoFlow 210 Вт часів, то ми можемо пограти, ну, десь не менше, ніж 3,5, навіть 4 години. Так що я вважаю, що це просто офігеть який результат, і ви все бачите самі. Ну а тепер, як то кажуть, фінальне наше тестування. Я під'єднаю мій ігровий лептоп і подивимось, що вигідніше. Оце от взагалі таке питання. Дивіться, В лептопі одразу вбудований монітор. І ми порівняємо, а що вигідніше, наприклад, Xbox Series S з монітором з ось таким, або вже все в одному. Наприклад, якщо грати на ігровому лептопі, там вже вбудовано все, можливо, це буде кращий варіант. Тож, погнали, подивимось. Ну що, поїхали. Тепер під'єднуємо ігровий лептоп. Нагадую, відеокарточка RTX 3060 використовується. Він на 15 дюймів. Процесор якийсь там у нас Ryzen, якщо я не помиляюсь, 5800. Багатоядерний, сучасний. Давайте під'єднаємо і подивимось, скільки у нас буде енергоспоживання у головному меню просто Steam. Тобто ж коли гра у нас не запущена. І дивимось, у нас споживання, моніторчик я вже від'єднав, у нас тільки під'єднаний лептоп. Споживання невелике. Якщо ви працюєте на лептопі, то у вас буде отак от до 50. До 50. Але варто нам запустити гру якусь, а тут у нас споживання 150 Ватт годин іде і видає у такому режимі у нас 55 хвилин. Ну що, хлопці та дівчатка, нарешті ми дійшли до підсумків стосовно ось цих девайсів. Я нагадую, це EcoFlow River Mini, на якому ми сьогодні тестували і PlayStation, і Xbox, і навіть Nintendo Switch. І шукали відповідь на головне запитання, а чи варто є воно того взагалі, щоб заморачуватись і купувати ось такі недешеві, на жаль, девайси для того, щоб у вас була можливість під час відключення світла пограти на ваших улюблених консолях. І я вам скажу, з однієї сторони так, з однієї сторони ні. Дивіться, якщо у вас Playstation 5 і ви купуєте ось такий маленький девайс, то, на жаль, це у вас не вигорить така ситуація, тому що Playstation 5 споживає дуже багато електроенергії, як ви бачили, там 300 і навіть більше у піках воно скакало, і це взагалі невигідно. Ви зможете пограти на ось такому девайсі з монітором із Playstation 5, ну десь півгодинки, ну максимум там щось ви нашкребете хвилин 45. Звісно, це поганий варіант. Інша ситуація, коли ми під'єднуємо хоча б Xbox Series X, який вже у нас під'їдає 150 Ватт часів, там у нас видавало, і при такому геймінгу у нас ситуація вже краща, тому що ви можете розраховувати, ну, приблизно десь на годину 45. Але <laughs> якщо вам дуже пощастило і ви свого часу купили собі Xbox Series S, то я вам скажу, що S-очка плюс ігровий монітор, а якщо в вашому моніторі є ще екорежим, то це взагалі супер у вас все склалося. Навіть ось такого River Mini вистачало на те, щоб у нас взагалі виходив непоганий ігровий час на ось такий ось зв'язочки Xbox Series S та ігровий монітор. І на цьому я б хотів би сказати, що в принципі оце найкрутіша зв'язочка, але є у нас ще отакий девайс, як Nintendo Switch, і він мене дуже-дуже сильно сьогодні здивував, тому що коли ми його вставили в док-станцію, у нас споживання було взагалі, ну я б сказав би, що це сміхотворне споживання. І як на мене, ось це реально найкраща зв'язочка. Звісно, на цій консолі ви не отримуєте 60 FPS, там, де ви б їх могли отримати на PlayStation. Звісно, у вас не буде якогось там рейтрейсингу чи якихось суперсочних яскравих зображень, але у вас буде дуже-дуже багато годин кайфового геймінгу, навіть коли у вас в оселі немає світла. Ну і додам ще стосовно ігрового лаптопу, в принципі, також непоганий варіант. Він споживає приблизно як Xbox Series X, але це варіант вже все в одному. Ви можете там і серіальчик подивитись, і в гру якусь пограти, і при такому ось розкладі він у нас споживав скільки там 150, 160. В принципі, це непоганий варіант. Але все ж таки, цей канал більше він про консолі розповідає, і якщо обирати серед ось цього цього, перше місце це однозначно Switch, друге місце це Xbox Series S, третє місце це у нас Xbox Series X, ну і PlayStation настільки погано сьогодні результат показала, що ніякого місця я їй сьогодні не дам. Ну а на цьому все, як я завжди кажу, підходьте сюди, я вас обійму, проставте ваші вподобайки, напишіть цікаві коментарі, як завжди я вам відповім, і побачимось дуже-дуже скоро. Пока-пока!